Краще видно. Але я думаю, що буде топ. Таки да. Все, відосик є, скажете, чи є звук.
World of Tanks два нуль. Це найбільше і
<clears throat> Е, зараз, секундочку. Є звук, все чудово. Е, зараз напишу. Гоу дивитися.
найважливіше оновлення в історії гри. Це початок нової епохи.
Блін, чесно, так атмосферно просто. Ой, ну і відосики вони точно вміють знімати. Опа, що ми тут бачимо? Це типа вся ветка прокачки, да? Типа десяточки, топи і так далі. Опа, що є? Супротивники. Типа бал- на баланс якийсь намікнули. Опа, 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 якийсь новий танчик, да? А, три місії кампанії, тобто буде три ЛБЗшки. Прекрасно. Новий ангар. Зараз ви можете бачити новий ангар перед собою.
Почнемо знайомство з нею із гаражу.
Вау. Да, будуть нові ЛБЗшки.
Він задає масштаб нововведень. Просторий, деталізований із контрастним освітленням, новою музикою та об'ємним звуком.
Клас.
Дух підготовки до спекотних боїв відчувається
Зараз, секундочку, я ще себе верну на вебці, щоб ви бачили мою рожицю. Ще буду, секундочку. А, пише відтворений контент. Ну та йди ти в дупу, мені байдуже.
всюди. Тут машини проєктуються, збираються, фарбуються та лагодяться.
TikTok.
Всі локації об'єднані в єдиний комплекс і створюють атмосферу справжнього танкового заводу. Також оновлено інтерфейс гаража.
Ну, кстати, в загальному, як на мене, інтерфейс доволі непоганий. Да, до нього треба буде звикнути, але в цілому майже все є одразу на екрані, і нікуди не треба якісь лишніх кнопок щелкати.
Верхню частину екрану розвантажено завдяки тому, що перелік ігрових меню переїхав вліво і став вертикальним, яким і має бути список.
<clears throat>
Екіпаж переміщено до обладнання, спорядження та решти оснащення машин, щоб уся підготовка до бою проходила в одному місці на каруселі техніки.
Ну, екіпаж, якщо чесно, як на мене, трошки незручний. Бо не сильно видно, які перки і чи вони прокачались.
Саму карусель тепер можна розгорнути клавішею пробіл.
Цікаво, треба буде подивитись.
О, карусель клавішею пробіл.
Так ви отримаєте максимум інформації, коли це потрібно.
Цікаво, цікаво.
В розгорнутому вигляді тепер можна швидко прогортати всі ваші машини та створювати власні кастомні списки техніки.
О, це вообще прикольно.
Прямо як плейлисти з музикою під різний настрій.
Ого. Тобто, теоретично, типу, якщо ми граємо там якісь вилазки, да, чи будемо грати, це можна собі реально собі нафігачити, собі якийсь плейлист собі з танчиками, які тобі там корисні, та й все. Круто, круто.
А водночас звичні фільтри працюють як і раніше.
Якісь фільтри непонятні.
У правій частині екрану зібрано всі актуальні події.
А відосик в Телеграмі вже Арсенчик скидав.
Ігрові активності, бойова перепустка, щоденні завдання – все в одному місці. Вся інформація про машину показується в новому вікні.
Угу. Хорошо.
Тут ви за пару кліків знайдете опис механіки, всі Т Т Х, вкладку дослідження модулів і схему
Ще поки не бачив, де ці левели. Нарешті додали схему бронювання. Це було в модпаках вже давним-давно. Але нарешті воно все ж є.
бронювання. Ця нова вкладка дає змогу дізнатися, як танкувати на своїй машині і куди пробивати суперника. Тут можна детально розглянути схему бронювання танка, зокрема екрани. Навівши курсор на конкретне місце, ви побачите точне значення ефективної броні під вибраним кутом. А після битви буде доступний новий повноцінний екран після бойової статистики.
Ну, як на мене, після бойова статистика такої, якщо чесно. ер ді ай-ка, окей, окей. Там відсотки мітки в ангарі це було? Секунду вер- повернусь, бо я провтикався.
У вікні.
А, а я не бачив, що тут мітки додали.
В одному місці. Вся інформація про машину
А, а де воно показується?
показується в новому вікні. Т Т Х, вкладку дослідження модулів і схему бронювання.
Щось я не бачу тут.
Ця пробиватиме екрани.
Може, я десь про проглядів.
Навівши курсор на конкретне місце, ви побачите точне значення ефективної броні під вибраним кутом.
А, ну, ну як на машину наведеш. Та воно вроді би і раніше було так само, ні?
А після битви буде доступний новий повноцінний екран після бойової статистики.
Ну, після бойове такое. Типа непогано, але щось такого ноу-хау немає.
Все це допомогло зробити інтерфейс більш функціональним і впорядкованим, зберігши загальну логіку. Новий інтерфейс і гараж – це важлива частина World of Tanks два нуль, але лише частина переходу всієї гри на новий рівень.
Ну окей. Частина переходу.
Так, одинадцятий рівень.
Опа. А...
Одразу шістнадцять нових машин.
Зразу шістнадцять? Говорили про чотири. Ви розумієте? Говорили про чотири.
Одинадцятий рівень.
Це що це? Це Маус. Типа ветка Мауса, правильно? Справа якась ветка. Давайте по кадрово будемо дивитися. Це ветка ніби. Це ж совєти, чи це америкоси?
Щось похоже на С-, на С Т два ніби, або Канопенера продовження. Я не розумію. В-, продовження Баджера.
нових
Продовження Леопарда. Продовження не знаю чого.
машин.
Ну, треба буде, щоб потім хтось розбирав ці відосики. Ой-ой-ой.
Великий крок для гри та ваша можливість відкрити новий шар геймплею.
Якісь там танки такі дивні. О, це, та, це тайп новий також буде.
Це нова картина бою, яку ви намалюєте самі. Щоб отримати машину одинадцятого рівня,
Щось цікаве. О, після Мауса буде триста двадцять п'ять тисяч досвіду. Все, ну, виходить, що будемо фармити досвід. Я, до речі, зроблю певне голосування перед ви-, виходом у новий два нуль. І ви будете вибирати, на який танчик я бу-, буду перший качати. Після гриля якийсь, ось, бачите, я погано, звісно, вам видно, є Хірш-Факер. Виглядає взагалі як машина майбутнього якогось.
дослідіть бої за досвід і придбайте за кредити.
сім чотириста.
Це можна.
Не, не супер дорого. Типа адекватна, логічна ціна продовження.
На вас чекають сім важких і п'ять середніх танків.
сім важких і п'ять середніх танків. Що по советам?
Чекають
Не знаю, поки щось не видно, кстати.
сім важких
Ну тут є якісь танки похожі. Ну, все продовження Базіка бачу. А продовження, можливо, є п'ятого, ніби похоже.
і п'ять середніх
Леопард.
танків, три П Т САУ
Гриль. О, після грилі СТРВшка і Баджер.
та один легкий танк.
О, ЛТ вот типа німець буде.
Усі ці машини продовжують гілки техніки з різноманітними
Ось зараз і подивимося, ми ж десяток і знаємо. Дивіться, це тобто ми бачимо перше. Е, після Мауса є продовження, після п'ятдесят Б йде продовження, після Канопенера йде продовження, після Діда сьомого йде продовження, після Е п'ять є продовження, після Б З сімдесят п'ять, бачу, є продовження. Блін, а ці танки якось я не можу розрізнити.
стилями
Щось мені погано їх видно якось. А в мене максимальна, да, якість? Леопард, бачу, точно є, Паттон є, К С шістдесят три є продовження, чотириста тридцять У, до речі, є продовження, Бачата є продовження.
гри.
Ну, я думаю, що після цього, як я виконую челендж і зіграю на С Т, ви одразу будете вибирати мені веточку, на якій ми вже будемо фармити досвід, щоб потім її одразу купувати.
Є з чого вибрати.
Цікаво, чесно, прям дуже цікаво.
Кожна машина одинадцятого рівня має свою унікальну механіку.
У кожної машини є своя механіка. Офігеть. Дивіться, це Мауса.
Це може бути активна здібність, яку треба застосовувати в потрібний момент.
Активна здібність.
Пасивний ефект, що працює в потрібний момент.
А ну-ка, вернемося. Як...
Може бути
Тобто в нього є якийсь ефект, у нього дванадцять секунд перезарядка.
активна здібність, яку треба застосовувати в потрібний момент.
Типа він щось там стрельнув. І щось воно зразу перезарядився, чи що він? Я не поняв.
Пасивний ефект, що Сам собою.
Пасивний ефект тарану якийсь, бачите, є?
Або ситуативне посилення,
Гриль. Ситуативне посилення бро- б- пробиття. Бляха-муха. Представте, типа зараз люди максимально привикли грати до стандартних боїв, а тепер це переростає, типа, як з натиску в деякій мірі. Дуже багато всяких фіч, які є на просто на одинадцятих левелах. Представте, на грильові, ну, де одинадцятому грильові ви зводитесь, і ви можете зажати кнопку і збільшити собі альфу. Ну хто таке бачив?
яке спрацьовує за певних обставин.
Диви. Офігеть. Да, дочекалися одинадцяті левели. Цікаво, коли вона буде?
Деякі здібності підвищують вогневу потужність.
другого вересня? Вогневу потужність. Окей.
Інші дають перевагу в рухливості
І я вітаю.
чи навіть розвідці.
В розвідці якась перевага. А, то есть він якщо стрельнув, то він може побачити, чи він по танку попав.
Всі
І, і показується танк, якщо він там стояв. Бляха, то якщо чесно, це просто перенесе на новий левел все.
вони підкреслюють унікальний стиль гри кожної машини.
Офігеть просто. О, дивіться, тут є назви. Після бачата буде Imbatable. Ну, виглядає, звісно, як танк просто майбутнього, якщо чесно. Офігеть.
Кожна техніка має
Апгрейди. Ого, її ще можна покращувати. Воно, типа, нагадує, знаєте, можливо, ви грали гру, якусь прокачку просто обичних цих, типа, якихось РПГшки і так далі. Ви там берете досвід і щось качаєте. Тут так само можна щось качати.
ексклюзивну для одинадцятого рівня систему поліпшень, яка замінює собою польову модернізацію.
Система поліпшення ексклюзивна. Вже не буде польовухи.
Вона дає змогу зробити кожну із шістнадцяти машин іще ефективнішою, поліпшуючи і характеристики, і особливі механіки.
Офігеть.
Після повного прокачування ви зможете відкрити унікальні для одинадцятого рівня елементи зовнішнього вигляду,
Вау.
лічильники статистики, об'ємні два де стилі та кожухи
О. Об'ємні два D стилі, чуєте? Об'ємні, не три D стилі, два D стилі.
для стволів гармат. І щоб одержати все це, потрібно просто грати.
Круто. Офігеть.
Грати на новому рівні.
Виглядає, вибачте, але на собі разйоб просто.
Оновлення два нуль покликане поліпшити гру на всіх рівнях. І важлива частина цього – великий ребаланс. Його проведено масштабно і системно, з урахуванням введення одинадцятого рівня.
Ребаланс техніки.
Змін зазнав майже весь парк техніки.
Ви розумієте, що зараз всі танки, на яких ми грали, і які, можливо, десь якісь були дерьмо, повністю будуть ребаланснуті. Повністю. Тобто там, якщо тако взяти, процентів сімдесят п'ять відсотків танків сто відсотків будуть якісь зміни.
Ні, і сьомому добавлять пробиття.
Це комплекс із купи правок, які разом поліпшать ігровий досвід для кожного гравця. По-перше, значно поліпшено стокові конфігурації машин.
Клас. О, сток підняли.
Це згладжує просадки в бойовому потенціалі при дослідженні гілки техніки.
Це дуже д- добре. Бо чесно, сто, стокові танки це була просто біль.
Топова версія залишиться найкращим варіантом, але тепер техніка гратиметься комфортніше відразу з коробки. По-друге, спрощено систему модулів, видалено всі радіостанції, крім того, шасі більше не впливає на вантажопідйомність.
Клас. О, радіостанції видалено, наконец-то. Безполезность.
Тобто базові конфігурації танків тепер не обмежені у виборі модулів та обладнання. Це стосується всієї досліджуваної техніки у грі.
Круто.
Крім того, проведено адресні поліпшення сотень машин різних рівнів.
Клас.
Досліджувані легкі танки отримали більше очок міцності. Підтягнуто характеристики низки преміум танків.
Преміум танки? Що ми бачимо? сто дванадцять. На сто дванадцять якісь апнули, якісь, якісь всякі гавняні, Ф Ц М, якісь альпійські тігри. Я щось не бачу навіть якоїсь жодної адекватної техніки.
Поліпшено багато десяток, що відставали, зокрема Type п'ять Heavy і багато інших.
Десятки. О! Т п'ять Heavy апнуть. Ну все, <laughs> Умич, пора брати три відмітки на Т п'ять Heavy зразу після апу. Перший танк зразу, Т п'ять Heavy.
Все це поліпшить ваше Type п'ять.
Й- Йохо теж апають? Секунду, вернемося. Давайте по- повільно, да, по кадру пройдемося. Ну, Т п'ять Heavy видно, Т С К видно, В З сто тридцять два один видно. Кого ще тут видно?
Багато десяток, що відставали.
Щось я погано бачу.
Зокрема Type п'ять Heavy і багато іншого.
А В З п'ятдесят п'ять теж бачу.
Все це поліпшить ваш ігровий
Мені до двох від трьох відсотків. Та я думаю, ти взагалі на easy візьмеш.
досвід під час дослідження будь-якої гілки.
А, якщо Йохи апнуть. А, восьмий прем.
Великий ребаланс підвищить якість боїв, особливо пліч-опліч із новим матчмейкером.
Ну це адекватно. Чесно, в мене зараз такі офігі... Новий матчмейкер. У мене такі зараз емоції, я просто вам не можу передати, коли ти гру граєш кучу років, і вони наконець-то почали зробити обнову, і причому вирішили її зараз зробити.
Для
Як добре, що ось, <laughs> типа, пан Суєта продовжив стрім.
створення комфортного ігрового процесу дуже важливим є матчмейкер.
І можемо це разом обговорити.
Щоб зробити його розумнішим і гнучкішим, ми практично повністю переписали ядро матчмейкера, саму його основу. І тепер у бої підбираються найрізноманітніші набори техніки, навіть якщо в черзі багато
Найрізноманітніші набори техніків, взагалі круто.
однакових машин.
О.
Частіше формуються склади команд із розбіжністю в один рівень.
Тобто плюс-мінус один рівень буде частіше набагато. Стандарт ап сто сорок, ап діда, ап та багато чого іншого додали більше пробиття. Ну круто.
Враховуються ролі машин.
А, ролі машини.
Наприклад, матчмейкер ставитиме Баджер проти Т сто десять Е
О, наконец-то! Бо, чесно, ми ось грали буквально недавно, і в команди супротивника є три, є чотири, в нас СТРВшка і плюс гриль. Типа, ну це ж взагалі не баланс.
три.
К- Це дуже крута обнова.
А навпроти гриль п'ятнадцять.
О, то що я казав.
Легкі танки обмежені трьома машинами на команду,
Да, наконец-то до них дійшло, що можна всього лиш обмеження зробити три Л Т. Ура!
а П Т САУ п'ятьма.
Якщо я ще я на десятки буду грати. А що ти будеш попадати проти сьомого рівня? Плюс-мінус один зробили. П Т САУ п'ять, круто.
І головне, матчмейкер краще адаптується.
Привіт, Андрюх, привіт.
Кількість гравців у черзі, співвідношення техніки за типами і навіть ролями. Він враховує все це і шукає найкращий компроміс між скороченням часу очікування бою та формуванням двох найбільш збалансованих команд. І останнє – пріоритет.
Клас. Опа. За ваше здоров'я.
Світ на порозі великих змін. А їхнє джерело – винахідний острів Нордскар.
Чесно, я не знаю, що було на лісті, тому я не можу сказати.
Ваше завдання – висадитись на ньому та
Ну, поки що сказали, що арти не буде одинадцятого рівня на старті.
проникнути на секретну базу. Здобудьте інформацію про нову зброю та зупиніть запуск супутника з даними, адже їх втрата може змінити все.
Операція «Точка кипіння» – це одиночна сюжетна місія, де ви познайомитеся з новою локацією Нордскар.
Блін, к- кстати, дуже люблю їхні сюжетні місії.
На вас чекає запеклий опір із застосуванням нових танків одинадцятого рівня.
Якийсь танк якийсь непонятний. Ви роз... Тут будуть танки одинадцятого рівня. Офигеть. Тобто, нові... Тобто ми, якщо будемо грати цю сюжетку, ми будемо попадати проти танків одинадцятого рівня.
Запеклий опір із застосуванням нових танків одинадцятого рівня.
Клас.
Під час проходження місії ви і самі зможете захопити новітню зброю.
А, про арту не бачив. Опа, круто. Якісь леопардики попробувати.
Три танки одинадцятого рівня допоможуть підлаштуватися під ситуацію.
Клас.
Змінюйте тактику і техніку.
Маус.
Застосовуйте нові здібності. Викликайте підтримку з повітря.
Блін, чесно, мені зараз цікаво, а вилазки рано чи пізно ж теж будуть одинадцяті левели? Це десь пройде місяць-два і будуть е, вилазки на одинадцяти левелах.
Використовуйте всі засоби, щоб зупинити неминуче.
Клас.
Таємниці острова Нордскар приведуть вас до сектора три.
Блін, ну якісно відосики роблять.
Це третя кампанія особистих бойових завдань.
Л Б З три нуль.
Нове випробування для ваших навичок, яке дуже відрізняється від двох попередніх кампаній, з новими умовами і гідними нагородами.
Да, детка, да.
А ну-ка. Що ж це буде? Да, може бути.
Кампанія
Мені цей режим дуже сподобався. Е, пані Патрік, то був тестовий.
охоплює три операції, кожна з яких ділиться на три
О, Wildhood.
серії завдань.
До речі, тут дуже круто, що змінили, що тепер немає окремо на арту. Тепер можна зробити або ЛТшку, або арту. Я думаю, що я на ЛТшки буду в першу чергу виконувати.
Кожна серія виконується на машинах відповідних ролей. Жодне завдання не вимагає гри на техніці певного типу чи нації.
Угу, клас. Ну все рівно не моє останнє рубіж ото тема. Ну, будемо чекати. Е, Влад, Gamescom. Сьогодні розпочався Gamescom. І за цього був анонс. Чисто через це, да, там ще ролі техніки, я бачу.
Лише три спільні поділи за ролями. Умови завдань можуть бути непростими,
О, зробити або то, або то. Ну це круто.
але всі їх можна виконати. Кожна операція вважатиметься виконаною після заповнення її шкали
Ну ти розумієш, що, Влад, що сьогодні Gamescom, і післязавтра вже буде стенд, де буде WOT два нуль. І про це говорилося ще за три місяці до цього. Тобто і за цього і двадцяте число було введено, типу, праздником, бо... Але дивно, типу, я думав, що вони завтра зроблять цей анонс, а не сьогодні. Але, можливо, десь хтось помилився чи що, я не знаю.
прогресу. Заповнюйте її не тільки виконуючи основні завдання серії, але й за допомогою щоденних і щотижневих завдань у будь-яких пропорціях.
Причому ввечері. Дравець. Секунду, ще раз.
Але операція вважатиметься виконаною після заповнення її шкали прогресу.
Школа прогресу, окей.
Заповнюйте її не тільки виконуючи основні завдання серії, але й за допомогою щоденних і щотижневих завдань
Тобто можна не виконувати якісь завдання, виконувати за рахунок щоденних або щотижневих завдань?
у будь-яких пропорціях за вашим бажанням. Це дасть вам змогу продовжувати рухатися до мети, навіть якщо ви застрягли на складному завданні серії.
Серйозно? Офігеть.
Після виконання першої операції у вашому гаражі з'явиться П Т САУ восьмого рівня «Віндхунд». У другій вас чекає важкий танк десятого рівня В З шістдесят С «Дравець».
Вілдхунд.
І нарешті, пройшовши третю
О, Дравець. А ну-ка, одинадцятий level, да?
операцію, ви отримаєте найрідкіснішу і, можливо, найбажанішу машину одинадцятого рівня Black Rock.
А ну. Black Rock. Виглядає, як будто якийсь М Б Т Б.
Характеристики цього танка доповнює унікальна механіка стрільби, що робить його дійсно вартим зусиль. Але хоч би яким видатним був Black Rock, насамперед він символ. Головний показник того, що ти страшенно крутий.
Кайфую просто. Просто кайфую. Це цей грифон, да, кстати, на грифона максимально схожий.
Острів, на якому почалася історія Сектора три, фігурує не лише в одиночній місії.
Клас. Да, може бути.
Це ще й повноцінна мапа для випадкових боїв.
О, мапа для випадкових боїв.
Нордскар – це нове поле битви, яке перенесе вас на норвезький острів, що став секретною базою.
О, наконец-то, плюс одна нова карта. Скільки ми чекали? Скільки чекали цього?
Стартовий майданчик і конструкторські цехи створюють укриття
Ну це, кстати, було якесь оця, цей заводик, він колись був на мапі для тестування. Там ці були розвідка боєм, здається, називались режими. І там був, був оцей заводик.
тактичні позиції на двох різних флангах.
Вони його десь звідкись взяли і зробили з цього одну карту.
Цехи – це арена для кулачних боїв на коротких дистанціях, з можливістю зближення із супротивником по
Бля, а представте, типа, що поки ми будемо качати десяті левели, проти нас вже будуть попадатися одинадцяті і просто нас шпекати в нуліну.
естакаді. У центрі мапи ви точно зможете добре розігнатися і знайдете, де пригальмувати, щоб посвітити.
Кстати, музика прикольна.
На стартовому майданчику достатньо і простору для маневрених боїв, і рельєфу з укриттями, а підземна частина дає можливості для обходів та раптових атак.
Кайфулі.
Досліджуйте нову мапу зі своєю неповторною атмосферою.
Старі режими не знаю. Дуже багато тексту, дайте послухати.
Знайдіть власні рецепти перемоги для Нордскара.
Ну блін, ну сорі. Мені цікаво.
Ще одне поліпшення ігрових механік – оновлений індикатор бронепробиття. Клавіша Y вмикає підсвічування бронювання не лише в точці прицілу, але й навколо неї.
О, індикатор.
Активація відбувається з невеликою затримкою, після того, як ви зупинитесь і почнете зводитись.
Нормально.
Підсвічування працює тільки в снайперському режимі в невеликому радіусі всередині кола зведення та на дистанції до трьохсот метрів.
Хорошо. А, до трьохсот метрів. Зрозуміло.
Звук – теж важлива частина гри. Він дуже впливає на занурення та додатково інформує про те, що відбувається. Ми урізноманітнили аудіо за допомогою звуків справжніх танків.
Ну, звук якийсь об'ємніший, як будто. Клас.
З новими ефектами двигунів і гусениць машини звучать по-різному. І, що важливо, реалістично. Все це було записано з реальних бойових машин у танковому музеї у Боденштаді.
Як це круто.
Зіткнення танків тепер звучать автентичніше і соковитіше.
Угу.
А звуки руйнувань відрізняються залежно від розмірів та матеріалів об'єкта.
Також в оновленні два нуль випадкові події відбуватимуться ще на чотирьох мапах.
Наконец-то.
На фьордах з'явився бункер із проїздом. Бомбардування відчиняє його двері для всіх
Та, й- та я боюсь уявити, якщо чесно, там навіть ці звуки записати з танків, це дуже дорого. Хто б там що не говорив.
бажаючих.
Клас. Проїздик і все можна файтити, додатковий угол.
У центрі регіону Енськ періодично проїжджають поїзди, створюючи динамічні укриття для просування вперед чи зміни позиції.
Ну, прикольно.
На Речері будь-якої миті може впасти збитий дирижабль.
Ну, на зак... про закритий тест краще не говорити.
Його уламки створюють ланцюг укриттів між центром і замком. А у південній частині Парижа міст псував весь вигляд із вікна.
Ну, це плюс.
Тепер уламки мосту створюють нові укриття для агресивної гри і навіть заїзди на гору.
Клас.
З'являється більше можливостей зблизитися і похрумтіти бронею.
Угу.
Одинадцятий рівень. Ребаланс і матчмейкер.
Це все, це вже кінець.
Поліпшений інтерфейс. Особисті бойові завдання та багато іншого. Все це наша нова ера.
А ну-ка, коли вийде обнова, пожалуйста, можна?
Це World of Tanks два нуль.
Коли? Є інфа, пожалуйста. Давайте ще подивимося. Наконец-то. Що там, є вже якісь лайкоси? Да, диви, вже тисяча шістсот лайків. А давайте подивимося кіногра... кіно... А, кінотографічний цей просто. А там же. Ми же дивились Умич. Там прям ветки всі показали. Там це буде Баджер, з чотириста тридцять У і так далі. Щось я сумніваюсь, В Г як завжди. А що ти сумніваєшся? Там багато інфи не зливали ще давним-давно, просто про це не об'являли. Ще подивимося ще один трейлер і все. А, я пропустив. Да, подивися. Е, З Бачата буде новітка. Піс... Ой, да, з Бачата п'ятдесят Б, здається, буде. З Канопенера також буде. Ось показують навіть його. З Мауса буде точно. Музика класна. СТРВшка теж буде, гриль буде. Клас. Як після цих е, новин грати просто звичайно? Да, треба буде набивати опит. Я ось е, виберу потім веточку. Я думаю, буду питати глядачів, яку ветку мені першим прокачувати. І щоб вони мені вибрали. Яку виберуть, таку і буду прокачувати.
Але спочатку відбудемо завтра челендж. І в четвер зіграємо на сто шістдесят шостому. А потім вже будемо набивати досвід. Ну, можна і діда, звичайно. Ну, я буду, я не закину вам всі танки, а з вас тільки єдине, що це буде голосування. Щоб ви вибрали, що буде вам цікавіше, і все. Та дуже круті. Да, да, має піти, пані Патрик, він не повинен нікуди діватися. А, до речі, буде ще одна ця. Е, ще буде одна ЛТшка, це буде рушка. Продовження рушки. Ну, ось видно майже всі танчики.